Номер 930. За допомогою додатних та від'ємних чисел запишіть твердження. Перше. Температура повітря 3 градуси нижче нуля. І так, з допомогою від'ємних та додатних чисел записати твердження. 3 градуси нижче нуля позначається від'ємним числом. Через те ми так і записуємо мінус 3 градуси Цельсія. Друге завдання. Температура повітря 11 градусів вище за нуль. Вище нуля – це додатні температури, тепло. Це позначається плюсовим числом, додатним числом. Плюс ми не пишемо. 11 градусів Цельсія. Глибина моря 3 кілометри нижче від рівня океану. Нижче від рівня океану вниз від'ємна глибина, тобто мінус 3 кілометри. Мінус 3 кілометри. Від'ємним числом записуємо. Висота гори 2 кілометри 300 метрів вище за рівень океану. Ось тут уже вище за рівень океану, вище від нульового рівня, тому тут уже додатнє число. Висота гори 2 кілометри 300 метрів. 2 кілометри 300 метрів. Додатнє число, знов плюс ми не пишемо. Прибуток за тиждень становить 700 гривень. Прибуток за тиждень становить 700 гривень. Це додається, це більше, це плюс. Додатнім числом позначаємо, записуємо 7 тисяч гривень. Борг за минулий рік становить 854 тисячі гривень. Борг за минулий рік, тобто це не менше грошей, ніж потрібно, це залишились должні комусь, борг. Борги позначаються від'ємним числом, тобто мінус 854 тисячі гривень. 45 років до нашої ери. 45 років до нашої ери, тобто до нульового року, до початку нашої ери, тому позначаємо від'ємним числом мінус 45 років. І в восьмому завданні 65 років нашої ери, тобто від нуля вже вище, пізніше, більше, додатнім числом позначаємо 65 років.